Друзі, привіт! Давайте сьогодні поговоримо про таку цікаву, але водночас непросту річ, як фінансовий стелю. Що це таке і чому майже кожен із нас стикається з цим непомітним бар'єром у житті? Часто можна почути від людей запитання: чому я працюю? Стараюся, точка. Пробую нові підходи. Змінюю роботу. А дохід наче вперто стоїть на місці. Насправді це типовий симптом так званого фінансового стелі. Усі дії ніби правильні, ви ставите цілі, йдете до них, робите кроки вперед, а в результаті повертаєтеся до звичної суми в гаманці. Знайома ситуація? Фінансова стеля – це особливий бар'єр у нашій свідомості. Невидимий і непомітний. Він не дозволяє нам заробляти більше, навіть якщо зовні в житті змінюється практично все. Сімейний стан, місце проживання, рівень відповідальності, кількість нових обов'язків. Дивно, але дохід залишається на колишньому рівні. Це як ніби хтось непомітно притримує нас, не даючи пробити той самий скляний стелю. А ви помічали за собою подібне? Скільки б не намагався, повертаєшся до тих же цифр, да навіть якщо доходи час від часу то зростають, то падають, усе одно знову стабілізуються на одному місці. Ось це і є ознака фінансового обмеження, якого ми самі не бачимо. Адже воно перебуває у сліпій зоні нашої психіки. Поставте собі запитання. Чому все навколо змінюється, а мої доходи а ні? У наступному відео я розповім про найкращі техніки, які допомогли мені і багатьом моїм знайомим справді пробити стелю та почати жити заможно. Не пропустіть, буде справді корисно. Дякую за вашу активність, друзі. Пишіть свої питання та досвід у коментарях. Разом легше долати будь-які обмеження. До зустрічі у наступному відео. Можливо, ви створили свою справу, у вас вже є команда, навіть колектив, з'явилися нові життєві ролі, але фінансовий результат не росте. Тут важливо чесно визнати, ви вперлися у той самий бар'єр, який давно вже час долати. До речі, якщо тема вам цікава і хочете знати, як знайти та подолати саме свою фінансову стелю, залишайте коментарі під цим постом. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски. Ваш фідбек дуже мотивує продовжувати ділитися практичними техніками. Фінансова стеля – це внутрішній ліміт, який виникає тоді, коли підсвідомість впевнена. Більше не можна. Більше не вийде. Я стільки не заробляв, значить, це мені недоступно. Саме ці установки і стають тією скляною стелею, яку не можна побачити, але яку можна відчути всім єством. Важливо усвідомити. Якщо у вашому житті постійно повторюється цей сценарій, значить, прийшов час звернути увагу не тільки на зовнішні дії, а й на внутрішні програми мислення. Тут і починається справжня трансформація.